Пані і панове, мене звати Павло, і я вітаю вас на каналі QA Senpai. В цьому відео ми продовжуємо перетворювати наші автоматизовані тести на повноцінний фреймворк автоматизації. Ми скористаємось порадою Роберта Мартіна, який говорив: обгортайте всі сторонні API, і буде вам незалежність і контрольованість. Або щось по типу такого. Реалізуємо цю пораду, ми автоматично застосуємо патерн фасад, про який ми також поговоримо у відео. Спочатку давайте визначимо, що в нашому випадку таке сторонні бібліотеки, також відомі як сторонні API або зовнішні бібліотеки. Це набір функцій, класів, методів або інтерфейсів, розроблений третіми особами або незалежними розробниками, які можуть бути використані в вашому програмному проєкті. В нашому випадку сторонні API є всі API, що надає нам Playwright Test. Але коли треба застосовувати цю практику в автоматизації тестування? Майже завжди, якщо ваш проєкт довгостроковий, та якщо ви ще експериментуєте з бібліотеками і не визначились до кінця, що саме хочете використовувати. Пам'ятайте, чим швидше ви починаєте використовувати фасад в формуванні свого фреймворку, тим легше буде це зробити і менше часу знадобиться на рефакторинг. Які плюси цієї практики? Ну, по-перше, ми лімітуємо API Playwright лише тими методами, що дійсно нам потрібні. Тим самим робимо доступність проєкту більшою для менш технічно просунутих інженерів. Також ми можемо додавати необхідні конфігурації і змінити кастомні повідомлення про помилки. Хоч Playwright досить хороший і документований API, але ми зможемо зробити його більш відповідаючим вимогам нашого проєкту. Це дасть змогу у майбутньому відносно легко змінити бібліотеку на іншу, якщо буде така необхідність. Так, наприклад, це дозволило мені мігрувати на Playwright Test досить безболісно. Перша версія нашого проєкту була з використанням Playwright Library та Jest. Якщо все узагальнити, це дає нам більше контролю над нашим проєктом і змогу швидше реагувати на зміни в бібліотеках, які ми не контролюємо. А тепер час переходити до практичної реалізації. Далі ми ще поговоримо про патерн фасад. Поки можете підписатись на цей канал, написати коментар та поставити лайк. Дякую. Перше, що ми створимо, файл CoreActions. Це і буде нашим головним класом обгортку, через який ми будемо спілкуватись з Playwright. Зверніть увагу на конструктор і аргумент page. Саме завдяки йому у нас буде властивість page, яка буде обгорнута нашими методами.
Для нашого проекту нам багато не треба. На даний момент це 4 методи: Navigate to, click on element, type on element і getElementText. Пам'ятайте, що коли ви проєктуєте клас, не обов'язково одразу писати всю реалізацію. Можете створити пусті методи, подивитися, що у вас є все необхідне, а далі можете писати мінімальну реалізацію. Давайте трохи про те, що взагалі таке патерн фасад. Це структурний патерн проєктування, який надає простий інтерфейс до складної системи класів, бібліотеки або фреймворку. У нашому випадку клас CoreAction – це фасад бібліотеки Playwright, а точніше об'єкту Page, який надає нам Playwright. Єдиний нюанс: реалізувати його повністю правильно у нас не вийде через особливості роботи Playwright Test і об'єкт Page, який завжди буде доступний кінцевому користувачу. Але на рівні домовленості ми повинні заборонити використовувати його напряму у тестах. Коли клас вже роботоспроможний, давайте подивимося, як буде виглядати проєктування нового PageObject класу, який буде наслідувати CoreAction. Отже, створюємо файл і клас для сторінки Cart. Назвемо його CartPage і наслідуємо його з CoreActions. Зверніть увагу, тут в конструкторі ми передаємо об'єкт в наш суперклас CoreAction і не створюємо нову властивість Page, так як вона у нас вже буде існувати в CoreAction. Також імпортуємо тип Page. Слово this повертає нам якраз ті методи, які доступні нам усередині нашого об'єкту. І це наші click on element, click total button, get element text, navigate to та type into element. А також ви бачите властивість page. Вона також доступна, і ми також її можемо використовувати, але це не рекомендується, якщо ми вже створили фасад з методами, які ми хочемо, щоб використовували ми і наші колеги. Давайте закінчимо цей PageObject. В нашій властивості ми передаємо селектор TotalButton і використовуємо його у методі clickTotalButton. Як ви пам'ятаєте, можливо, завжди треба щось повертати, і при кліку на TotalButton ми відкриваємо Payment Modal, тож буде непоганою практикою повернути цей Payment Modal для використання у тесті.
Наскільки би потужним не був шаблон фасад, у нього є потенційні недоліки. Наприклад, є ризик створення божественного об'єкта, класу, який знає і робить занадто багато. Це може зробити фасад сам по собі складним в управлінні, що протирічить самій меті його використання. Щоб зменшити це, ви повинні переконатися, що фасад використовується обережно та відповідально. Крім того, фасади іноді можуть бути настільки зручними, що розробники можуть використовувати їх з надмірністю, створюючи зайві шари. Це може призвести до проблем з продуктивністю і додатковій складності. Ми зробили найпростішу реалізацію наших методів і закрили можливість до взаємодії з їх опціональними параметрами. Давайте це виправимо. Для початку ми створимо новий файл CoreTypes, де буде зберігатись інтерфейс для взаємодії з методами Playwright. Інтерфейс буде складатись з трьох властивостей: timeout, state та forceClick. Одразу зазначу, це не досить правильне використання інтерфейсу, так як, наприклад, тільки властивість timeout притаманна всім методам в класі. Правильно було мати окремий інтерфейс з опціями під кожний метод. Але <laughs> хай поки буде так. Далі додаємо новий опціональний аргумент option з типом IElementOption, який ми тільки що створили, до методів clickOnElement, typeIntoElement та getElementText. І наостанок давайте зробимо кастомні повідомлення про помилки. Нам, наприклад, цікаво додатково бачити URL, на якому трапилась помилка. Тому ми напишемо метод, який буде нам додавати цю інформацію, якщо метод поверне помилку. Далі додаємо блок catch, в який і передаємо наш метод errorHandling. Все, тепер ми будемо отримувати кастомні помилки. Але пам'ятайте, це лише приклад, а ви можете додавати ту інформацію, яка потрібна саме вам. Підсумовуючи, патерн фасад – це основний патерн проєктування, який пропонує чисельні переваги, такі як простота, структура та повторне використання коду. Але із будь-яким інструментом або патерном його слід використовувати розумно. Ключовим є розуміння його сильних і слабких сторін та застосування його там, де це має сенс, з урахуванням принципу простоти і підтриманості коду.
В кінцевому рахунку метою є полегшення вам життя, а не його ускладнення. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться на канал. Також в описі до відео ви знайдете посилання на плейлист з відео по темі автоматизації тестування. Можете його теж зацінити. Гарного дня, тихої ночі і до зустрічі!